Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії "Гудвіл року". Сьогодні настає такий момент, коли ми наближаємось до нового навчального року, який почнеться вже незабаром, а конкретніше завтра, перше вересня. Тож я вас вітаю, і завтра ми е, подзвонимо в наш е, дзвіночок, розпочнемо перші заняття, а цьому має передувати е, вступне слово. Минулого року, дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального, ми з вами розглядали базовий рівень, який називається управлінський або менеджменту. Це бізнес-рівень, це ми його розглядали крізь призму управління цілями, бенчмаркінгу. І я вам надав в розрізі до ста вісімдесяти градусів накопичення бізнес-компасу управління особистими цілями і далі ще сто вісімдесят градусів від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти – це позиціонування внутрішнє, зовнішнє. Якщо а, а, особисті цілі – це внутрішнє, то а, цілі підприємства або продукту – це зовнішнє позиціонування. Тому ми його так і розглянули. Далі наступний рік у нас передує а, рівень бенч продуктовий, продакт. Це маркетинговий рік, і ми його розпочнемо в першого вересня завтра в двадцять третьому році і закінчимо вже в двадцять четвертому році двадцять п'ятого травня. Ми будемо нам напрацьовувати отакі орієнтири з вами. Основний зріз у нас буде ціна, якість продукції, продукт. Цей продукт, який ми з вами будемо розглядати, це і товари, і послуги. На прикладі моїх корисних моделей пристроїв, які призначені для роботи, відпочинку і розваг з можливістю трансформації, використовуються двадцять чотири години на добу. Їх три моделі, три патенти відповідно. І а, детальніше ми будемо розглядати їх протягом року. На цих прикладах ми будемо будувати стратегію.
Далі. Продуктовий рівень у нас базується на управлінському рівні і на контролі якості виробництва продукції. Тому базовий рівень, ми так само до нього будемо повертатись. А це, нагадаю, man, метод, matter і money. Тобто у нас чотири М – це людина або люди, організація, методи, технології. Далі у нас матеріально-технічне забезпечення і фінансова складова остання. Також на рівні продуктовому або маркетинговому ми будемо розглядати місця і методи просування. Бачите, да, у нас тотожність тут вимальовується. І таким чином ми підготуємо підґрунтя для створення гудвіл в межах партнерських взаємозв'язків. І цей рівень у нас дуже важливий, надзвичайно важливий. І я, як і обіцяв, буду на власному прикладі вже показувати, як відбувається реалізація стратегії по просуванню продуктів, про надання послуг. І ми розглянемо різні моделі. На прикладі трьох моделей ми покажемо, як буде відбув... як відбуваються стосунки, партнерські стосунки між сторонами. Це може бути ділер, це може бути агент, це може бути, як в нашому випадку, архітектори, дизайнери, інші посередники між виробником та кінцевим споживачем. І ми так само будемо розглядати з вами підходи і позиції, і врівноваженість між прямими партнерськими стосунками від виробника до кінцевого споживача. Пряма, прямий взаємозв'язок. Дякую вам за увагу. Я повернуся до вас вже завтра. Вирушаємо разом в новий навчальний рік.